Є одна загадка, про яку ми рідко замислюємось. Кожен день нас гріє сонце, але ж як його тепло долає мільйони кілометрів абсолютно порожнього космосу, щоб дістатися до нас? Давайте з'ясуємо, хто ж цей невидимий посланець, що виконує таку неймовірну роботу.
Тож почнемо з головоломки, яка, чесно кажучи, роками не давала спокою вченим. Це справжній космічний ребус, і відповідь на нього ховається в самій природі енергії.
Отже, ось воно, головне питання. Як тепло від сонця долає цю неймовірну відстань у майже сто п'ятдесят мільйонів кілометрів через абсолютно порожній холодний космос? Адже там, ну, нічого немає, щоб передати це тепло. Чи все ж таки є?
Ну, давайте подумаємо, які є варіанти. Може, це теплопровідність? Хм, ні, для неї потрібен прямий контакт, а у вакуумі частинок для цього просто немає. Гаразд, а як щодо конвекції? Теж не підходить. Для неї потрібна рідина або газ, щоб переносити тепло. У космосі немає ні того, ні іншого. Обидва варіанти відпадають.
І ось тут, на сцену, виходить наш таємничий герой. Третій спосіб передачі тепла, який і є ключем до розгадки нашої космічної загадки.
І ім'я цього посланця – теплове випромінювання. Уявіть собі енергію, що подорожує у вигляді електромагнітних хвиль. Це щось схоже на світло, але здебільшого невидиме для наших очей. І що найголовніше, йому абсолютно байдуже, є там якесь середовище чи ні. Вакуум для нього – ідеальна дорога.
Але як це все працює? Насправді все, що нас оточує, от буквально все, і гаряче, і холодне, постійно обмінюється цією енергією. Якщо тіло гарячіше за своїх сусідів, воно віддає більше тепла, ніж отримує, і поступово охолоджується. А якщо холодніше, навпаки, вбирає в себе більше, ніж віддає, і нагрівається. Це такий собі нескінченний танець енергії.
Але, звісно, не всі об'єкти грають у цю гру за однаковими правилами. Колір і тип поверхні, знаєте, можуть кардинально змінити правила. Давайте подивимось, як саме.
Давайте проведемо уявний експеримент. Беремо дві банки. Одну пофарбуємо в чорний матовий колір, а іншу залишимо блискучою, сріблястою. І поставимо їх на сонце. Як гадаєте, яка нагріється швидше? Відповідь на це просте питання розкриває ключовий принцип цієї гри.
Так от, розгадка тут проста. Темні матові поверхні, вони наче губки для енергії, вбирають майже все випромінювання, що на них потрапляє, і тому нагріваються миттєво. А от світлі та блискучі – це, по суті, дзеркала для тепла. Вони просто відбивають більшість променів і тому нагріваються значно повільніше. І що цікаво, є й зворотний бік медалі. Тіла, що добре поглинають тепло, так само добре його і випромінюють. Тобто наша чорна банка не тільки швидше нагріється, а й швидше охолоне в темряві.
Гаразд, ключовий момент – розуміння цих простих правил дозволило людству створити просто дивовижні технології. Давайте поглянемо, як це працює на практиці.
Ми буквально навчилися бачити тепло. Тепловізори, по суті, вловлюють це невидиме інфрачервоне випромінювання, яке випускає кожне тепле тіло, і перетворюють його на картинку. Саме завдяки цьому рятувальники можуть знаходити людей під завалами, а пожежники – бачити крізь густий дим.
А як щодо енергії самого сонця? Тут все працює за тим же принципом. Сонячні панелі мають темну поверхню саме для того, щоб поглинути максимум сонячного випромінювання і перетворити його на електрику. А сонячні колектори роблять те ж саме, але для нагрівання води. Це пряме застосування тих правил, про які ми щойно говорили.
Інфрачервоні обігрівачі – це ніби маленькі персональні сонця в кімнаті. Вони не витрачають енергію, щоб нагріти все повітря. Ні, вони посилають промені тепла прямо на людей і предмети, і відчуття комфорту з'являється майже миттєво. Той самий принцип використовують і в промислових печах для швидкого і рівномірного готування.
Гаразд, з теорією розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте подивимось, як усе це пояснює звичні для нас речі. Готуйтеся до кількох ага-моментів. Почнемо з простого. Чому колба всередині звичайного термоса така блискуча, майже дзеркальна?
А все тому, що дзеркальна поверхня – жахливий випромінювач, але просто ідеальний відбивач. Вона наче щит, відбиває теплове випромінювання від гарячого чаю назад у сам чай, не даючи йому вийти назовні. Тепло буквально замкнене всередині.
Добре, наступне питання з повсякденного життя. Влітку всі радять носити світлий одяг. Чому так?
Все дуже просто. Білий колір відбиває більшу частину сонячного випромінювання, а чорний, навпаки, жадібно його поглинає, перетворюючи на тепло. Тому так, у білій футболці під палючим сонцем справді набагато комфортніше, ніж у чорній.
І наостанок така собі метеорологічна загадка. Чи замислювалися колись, чому, коли небо затягнуте хмарами, ніч здається набагато теплішою? Вдень земля нагрівається від сонця, а вночі починає випромінювати це тепло назад у космос. У ясну ніч тепло ніщо не заважає, але хмари, хмари працюють як величезна тепла ковдра. Вони відбивають значну частину цього тепла назад до землі і не дають їй так швидко охолонути.
Так що, виходить, випромінювання – це не просто якийсь фізичний термін. Це невидима нитка, що пов'язує абсолютно все у Всесвіті. Від енергії, що народжується в зірках, до тепла, яке ми відчуваємо від багаття чи від чашки з гарячим напоєм.
І це, звісно, змушує замислитись. Якщо тепло може подорожувати крізь абсолютну порожнечу, то які ще невидимі сили щодня формують наш світ, залишаючись непоміченими?